Частина оточення Путіна не бачить зв'язку України з терактом у Підмосков'ї. Про те, що немає жодних доказів причетності України до теракту, повідомляє і Bloomberg з посиланням на чотири джерела, які мають тісні зв'язки з Кремлем. За словами одного з них, Путін був присутнім на обговореннях, де офіційні особи погодились, що Київ не пов'язаний з терактом. Проте це не вплинуло на його бажання згуртувати росіян навколо війни з Україною. Джерела Bloomberg розповіли, що російські чиновники були шоковані нездатністю Еф Ес Бе запобігти атаці, і майже ніхто зі знайомих їм представників політичної і ділової еліти не вірить, що за цим нападом стоїть Україна. Сам же диктатор тепер може використати громадянський гнів через трагедію, щоб посилити війну проти України, в тому числі віддавши наказ про чергову мобілізацію резервістів для вступу в армію. Нагадаю, що ввечері двадцять другого березня сталася стрілянина у Крокус Сіті Холл в Підмосков'ї і згодом в будівлі спалахнула пожежа, а вранці двадцять третього березня глава Еф Ес Бе доповів Путіну про затримання одинадцяти осіб, зокрема всіх чотирьох терористів. За останніми даними, внаслідок стрілянини у Крокус Сіті Холл у Підмосков'ї загинуло сто тридцять дев'ять осіб.